Добрий день! Мене звати Катерина Залива. Я бухгалтер-експерт компанії «Дебет Плюс». І сьогодні ми поговоримо про те, яким чином створювати інвентарну картку основного засобу для медичної галузі. Для початку необхідно обрати підсистему, яка має назву «Корпоративний облік основних засобів». Обираємо пункт меню на панелі інструментів «Довідник основних засобів». Це довідник, який містить перелік інвентарних карток основних засобів та нематеріальних активів установи. Входимо всередину на певну дату перегляду. Натискаємо відміточку «Зберегти». Створюємо новий об'єкт шляхом додавання. Пункт меню права кнопка миші «Додати» або обираємо іконку на панелі інструментів «Додати». В момент створення інвентарної картки програма зазначає першу вкладку «Сторінка 1», на якій заповнюється основна інформація. Код. Система проставляє дані автоматично. Дата додавання картки в довідник може бути змінена бухгалтером. Ці дані зазначаються з тієї дати, яку ми вказали, коли входили до довідника. Відміточка «Очікує введення в експлуатацію» має бути вказана обов'язково. Присвоєний інвентарний номер. Проставляємо відмітку. Бухгалтер може заповнити інформацію власноруч, або ми можемо обрати наступний порядковий код після останнього внесеного. Зазначаємо відповідну групу нашого об'єкту основного засобу, який буде ставитися на баланс, та натискаємо на три крапки. Програма визначить інвентарний номер автоматично. В полі «Назва» вказуємо назву основного засобу або нематеріального активу. Також ставимо відмітку «Є об'єктом бухгалтерського обліку». Після цього додаються дві нові вкладки «Параметри основного засобу» та «Бухгалтерський облік», де також має бути заповнена та чи інша інформація. Переходимо на вкладку «Параметри основного засобу» та зазначаємо дані з двох довідників. Матеріально відповідальну особу вказуємо з переліку карток матеріально відповідальних осіб у довіднику «Персонал», наприклад, код номер 10. І також обираємо потрібний нам підрозділ, код номер 1 «Адміністрація». Якщо цей об'єкт, на який ми створюємо інвентарну картку, відповідає певному твердженню, наприклад, є нематеріальним активом, орендованим майном, потребує доробки, необхідно зазначити відмітку напроти такого твердження. Дата випуску вказується бухгалтером за необхідності та за наявності таких даних. Дата введення в експлуатацію є критично важливою інформацією і має бути обов'язково правильно заповнена.
Код основних фондів обирається з довідника номер 423 і залежно від того, який об'єкт ми ставимо на баланс, картку, на який основний засіб ми створюємо, ми зазначаємо ту чи іншу позицію з даного довідника. Це може бути певний вид будівель, транспорту, меблів або обладнання. Обираємо 341 код. Номер паспорту, заводський шифр, дані згідно з технічними умовами, характеристика об'єкту заповнюється бухгалтером за необхідності та за бажанням. Строк корисного використання в місяцях вказується, орієнтуючись на ту чи іншу групу, залежно від того, який об'єкт ми створюємо. Наприклад, 120 місяців та кількість 1. Облік пооб'єктний, тому на кожен основний засіб ми будемо створювати окрему інвентарну картку. Переходимо на вкладку «Бухгалтерський облік», де зазначаються дані, що стосуються вартості, рахунків обліку та додаткові дані. Зазначаємо первісну вартість. Після заповнення цієї колонки залишкова вартість заповнюється автоматично. Також при необхідності можна вказати ліквідаційну вартість. Дебет. Обираємо інформацію або зазначаємо її вручну. Вказуємо дані з плану рахунків, орієнтуючись на рахунок та субрахунок і статтю, якщо вона наявна. До кожного рахунку та субрахунку є певні аналітики. Ми вказуємо код із того чи іншого виду довідника. Наприклад, для субрахуночку 104 ми обираємо певне джерело фінансування, фонд або кошти, якими придбавався або надходив в організацію цей об'єкт. Код номер 1 – медична субвенція. Кредит. Якщо ми придбавали наші цінності у постачальника, ми зазначаємо дані 152 субрахуночок придбання виготовлення основних засобів, тобто ми вказуємо рахунок капітальних інвестицій. До цього рахунку в нас також є джерело фінансування, той же код. Залежно від того, який рахунок витрат буде використовувати в майбутньому при нарахуванні амортизації організація за цим об'єктом, ми обираємо потрібну нам позицію з плану рахунків і також доєднуємо окремі коди по аналітиках до цього рахунку або субрахунку. Для прикладу розглянемо загальновиробничі витрати. Цей рахунок Має три аналітики – це КЕКВи, джерела фінансування та довідник видів діяльності та доходів. Заповнюємо цю інформацію. Занурюємося всередину довідничка та заповнюємо дані. У випадку, якщо організація не вказує КЕКВи або статті витрат при нарахуванні амортизації, ми можемо зазначити код 4 дев'ятки, нульовий. Заповнюємо джерело фінансування та вказуємо відповідну позицію з довідника 200 види діяльності та доходів. Це може бути певний медичний пакет, первинна медична допомога, стаціонарна медична допомога, або якщо ми говоримо не про кошти по програмі медичних гарантій, ми вказуємо код 1051, основний вид діяльності. Напроти рядочку амортизація з плану рахунків зазначаємо відповідний субрахунок зносу основних засобів та наше джерело фінансування, код номер 1. Якщо ви мали безкоштовне надходження основного засобу, цю позицію обов'язково потрібно проставити напроти рядочка з потрібним твердженням. У випадку, якщо ви придбавали ваші матеріальні цінності за допомогою коштів з бюджету, якщо вони надходили вам як благодійна допомога або безоплатно одержані, необхідно зазначити рядок види цільового фінансування та безоплатного отримання, вказавши потрібне кодування. Джерело фінансування зазначаємо з 357-го довідника. Метод розрахунку амортизації. Для прикладу вказуємо код номер 4, прямолінійний метод. Після заповнення методу розрахунку амортизації додатково відкриваються ще дві колоночки. Термін використання в місяцях – це залишковий термін використання для цієї інвентарної картки. Оскільки залишкова вартість у нас дорівнює первісній вартості, залишковий термін використання буде дорівнювати кількості місяців, які ми вказали на вкладці «Параметри основних засобів» 120. І також ми зазначаємо групу за цим об'єктом. Після заповнення інвентарної картки натискаємо відміточку «Зберегти». Більше інформації про функціонал програмного продукту «Дебет Плюс» ви можете знайти на нашому офіційному сайті debet.com.ua. Бажаю вам гарного та мирного дня!